Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідала делегація Великої Британії. Ознайомитися із системою підготовки офіцерських кадрів для Збройних сил України. Такою була основна мета візиту.
Під час зустрічі начальник Академії сухопутних військ Павло Ткачук та очільник делегації, надзвичайний та повноважний посол Великої Британії пан Лі Тернер обговорили питання підготовки майбутніх українських офіцерів та можливості стажування військовослужбовців академії у навчальних закладах оборонного відомства Великобританії.
Мені дуже приємно бути тут, щоб більше, краще познайомитися з цією академією. Це великий привілей, тому що ми дуже оцінюємо нашу співпрацю з військовими силами України. Це для нас дуже важливі партнери, і ми хочемо, що ця співпраця продовжується.
Вже традиційно гості оглянули навчально-матеріальну базу вишу, зокрема кафедру тактики та центр імітаційного моделювання. Вони високо оцінили використання новітніх технологій в процесі навчання. Пан Лі Тернер зазначив, що, володівши навичками застосування систем імітаційного моделювання воєнних конфліктів та бойових дій військ, українські військові зможуть співпрацювати із закордонними колегами у багатонаціональних підрозділах.
Це велика нагода для того, щоб наша співпраця в військовій справі в першу чергу набрала нових обертів, і ми могли би обмінюватися стажуваннями курсантами, обмінюватися досвідом. От, і я думаю, що ця співпраця буде корисна як для Збройних сил, так і для наших держав.
Під час перебування в Академії сухопутних військ високоповажний гість також відвідав комплекси повітряно-десантної підготовки, а в стрілецькому тирі спробував влучити в десятку з пістолета Макарова. Пан Лі Тернер ознайомився з історією академії та зробив запис у книзі почесних гостей. Британський дипломат подякував керівництву академії за теплий прийом і висловив сподівання на тісну співпрацю України та Великої Британії не лише у військовій сфері.